І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми будемо забирати, можна сказати, халяву, золотий джекпот. Перед цим зайдемо в достіження. Пару достіжень ми, коротше, вже пройшли. Це ветеран битва отрядів. Тут отримали 20 очків. Ну, ось Спаситель так само. Успішна помощь напарнику 20 раз. І, в принципі, це ось два достіження за це время я пройшов. Так, і в мене виходить вже зараз 240 цих очків. Потрібно 1000, щоб хоча б мінімальну награду забрати. Переходимо далі. Я хотів ще показати в событиях. Ну, це кожен день потрібно заходити, получати на 8 днів карточку, кому треба, до 18 останній день буде, коли можна буде ще взяти картку. Тобто це кожен день. Далі битва за золото. Кожен день до 19 числа, тобто 18 останній день, щоб ще раз забирати, типу, награди. Так, наприклад, сьогодні от, ось, сьогодні, коротше, число далі там 9, 10, 11, кожен день можна заходити і забирати золото. Так, це 60 минут. Далі ось подарок, победи 15 противників, оружейний джекпот, забираємо. Це халява, подарок, купон джекпота, победи противника і получи награды. З 7 по 11. Тобто 11 число це останнє, коли можна виповнити цю халяву. Победи 30 противників і победи 45 противників. І получаємо ось такі от купони. Три купона мало, але хоча б хоч що-небудь. Так, далі переходимо до джекпотів. Золотий джекпот. 63 дня. Це будемо вибивати і на моєму аккаунті, а потім ще на аккаунті мого брата, щоб подивитися, чи швидше він виб'є його, тобто з якою удачі. У мене 137 купонів, 3 временних, то погнали, в принципі. Тут можна набор вибивати, як ви бачили, по частинам. Поздравляємо. Получаємо низ. Як ви бачите, ось по частинам набор дається. Так, по 1% довговічності. Ось такі ось штани ми отримали. Також є ось такі награди, не дуже вже аж класні. Це ще було в честь Сайонара Бой. Ну, їх дають там по 1%. Тобто по 24 часа. Небагато. Погнали далі. Потім вже заціню повний набор, коли виб'ємо.
Тут нічого не вибили. Погнали далі. Напевно, тут може і попадатися. Ось вже удача 68. Забираємо доповнительні награды. Тут ще може попадатись, напевно, по пару раз, от, наприклад, штани. Типу, я вже їх вибив, можливо, знов попадеться вони. І, напевно, дадуть мені вже ФФ жетони за них. Але щось нічого не попадається зовсім. Мені здається, ми зараз виб'ємо просто на 100-ту попитку повний набор, якщо тут так буде, можливо, вони вже зробили більше попиток треба, щоб цей набор забрати. Зовсім знов нічого не попадається. 82 удачі. Поздравляємо. О, набор Полночний ковбой. Тобто ми отримали вже повністю набор. Так, відкриємо його вже. Ось по 1%, де 2%. Тобто ми вибили там 82 було удачі, по-моєму. І ще плюс. Ну, десь 92 попитка, але там считалося, можливо, десь 90 попитка, 89, десь так приблизно. Так. Ще через 3 часа буде безплатна попитка, але нам цього вже не треба. Удача обнулилася. Все, в принципі. Склад. Попередній раз я вибив ще плюс ось такий набор. Золотий джекпот з халявної попитки. Ми відкривали його, також відео було, але потім вже з халявної попитки випало. Я не хотів вже знімати віддільно, тому що це вже таке. Ось такий набор. Набор Полночний ковбой. Він, в принципі, штани у нього такі собі, мені не дуже сподобалося. Зараз відкриємо. Ось получаємо 9 ФФ жетонів. Екіпірувати, да? Чи ні, <laughs> я не знаю. Зараз я поміняю краще набор, щоб я потім не міняв якісь там сети. Ось. Склад. Непривично, не знаєш, де що знаходиться. Бо це нова обнова. Ось, в принципі, це ще очки йдуть, я так поняв, також. Очки не видно, що через цю шляпу. Зараз подивимось. Ось такі очки. Не знаю, може щось можна з нього придумати, з цих очків. І шляпа от класна, мені вона сподобалася. Далі торс. Торс також непоганий.
Також можна щось придумати. А ось, ну, також от дополнительне, не дуже вже ж таке цікаво. То, що це на время. Ось такі ще штани, щось я таких не помню. Можливо, це дуже старі штани. Штани такі собі оці є в цьому наборі. Полночний ковбой, ось як вони називаються. Далі взаді плюс револьвер намальований. Так, далі. Ось взуття, але от я хочу подивитися, щоб краще було видно. Ось таке взуття. Взуття мені дуже сподобалося. Я це взуття 100% візьму до якогось сету. Тож вони такі цікаво зроблені. Да, немає ніяких ефектів, нічого, але зато гарно цей набор виглядає. Добре, тепер переходимо на аккаунт мого брата, подивимося, з якої попитки він виб'є цей набор.
І от ми перейшли на мій аккаунт, подивимося, з якої попитки в мене випаде. Заходимо в джекпот. У мене купонів 474. Відкриваємо 10 попиток. У мене удача там 66. Надіюся, що випаде десь з 80-ї попитки, з 100-ї. Бо далі я не хотів би, щоб крутити. Так, нічого не випало, так тільки на время. Відкриваємо далі. Так. Нічого не випало, тільки запаси і на время скіни на оружейки і одежда. Так, забираємо купон золотий, два купони золотих і погнали далі. Надіюся, зараз випаде. Так, поки нічого не випадає. Не випало. Лише в мене удача 99. Давайте я потрачу один купон, подивимося, чи випаде в мене. І випадає. Поздравляємо. Набор Полночный ковбой. Ми отримали набор з сотої попитки. Ну, так як я думав. Так, давайте зайдемо на склад. Так, це в нас на время, тут очки є.
Одяг такий ой. Штани. Це все на время, це нам не цікаво. Так, це купони. І от наш набор. В принципі, мені цей набор понравився. Тільки от мені штани, ну, саме більше не нравляться. Можна якісь інші штани підставити і зробити якийсь сет. Ну і очки якісь от лишні, але в принципі очки ще нормальні. Так, забираємо. Я вам надівати не буду. Мій брат вже показував його. В принципі. Ну, я оцінку я не знаю, яку би поставив цьому набору. Ну, 7 балів з 10 я би поставив. В принципі, нормальний набор. Все. Дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну і з вами, як завжди, був Brothers Play. Всім удачі і всім пока.